Шановна громада, ми знаходимося на місто Переяслав, вулиця Богдана Хмельницького, сімдесят вісім. Це чудове приміщення колись до, ще до вільної України готувалося як будинок книги. Але як будинок книги, так його ніхто й не використав. Його передали на Укртелеком. Вони використовували це приміщення. Але коли вже вони закінчили свою діяльність, забрали станції, і це приміщення міська рада швиденько передала ЖЕКу. А ЖЕК на даний момент передав в оренду аж за дванадцять гривень метр квадратний. Тут приміщення триста п'ятдесят шість і п'ять десятих метра квадратних, із них сімдесят сім і сім десятих, тут ще дві квартири. Також це все входить у цю вартість. Чому не надати ці квартири людям, які потребують? У нас стільки переселенців, у нас своїх багато людей, які не, не потребують квартири. Но ми передали за дванадцять гривень метр квадратний. Значить, пропозиція від громадської організації «Громадська рада Переяслава». Пропонуємо вбудовано, прибудоване приміщення за адресою Богдана Хмельницького, сімдесят вісім, загальною площею триста п'ятдесят шість і п'ять десятих метра квадратних використати під міську бібліотеку, яка потребує негайного переселення. Значить, це ми надали пропозицію міському голові. А разом з тим ми ще передали, надали звернення до депутатського корпусу провести розслідування та розірвати договір оренди із тим ФОП Мартюк, такий є у нас, який отримав такий ласий шматок за копійки отаку чудову територію. Ну, ми розуміємо, чому міська рада передала на ЖЕК. З можливістю ось через ми можемо отримати нежданчик, який ми будемо знати, що вже цю територію, це приміщення вже цей передали у власність і отримали. Ми, громадська рада Переяслава, вбачаємо тут корупційну складову і просимо депутатів провести розслідування, щоб не розкидалися ми такими золотими приміщеннями, за що має місто із, із того, що ми здали в оренду О- Оце приміщення. А нічого, чотири з половиною тисячі за чотириста, майже чотириста метрів квадратних. Там ще є підвал чотириста, е, теж мало до чотирьохсот метрів квадратних. І це отака територія, здається, за безцінь виходить. Значить, е, зараз ми вас знайомимо, що в нас робиться, а тоді ми ще вам розкажемо, які відповіді нам надали. Ми підождемо, поки депутати проведуть розслідування чи не проведуть. Що прийме, а, яке рішення прийме мер а, щодо бібліотеки. Бо тому що там бібліотека в нас стара і розвалюється, а тут уже готове приміщення, тільки переносите книги, бо тому що воно будувалося як будинок книги. Дякую.